Добрий день, хлопчики та дівчатка! Напередодні великого свята Великдень пропоную вам пограти в дидактичну гру «Що зайве?». Уважно дивіться на картинки і виберіть той е, зображення, яке зайве і не підходить до свята Великдень. Дивіться, діти, подивіться уважно, що на цій картинці зайве? Так, добре. А на цій картинці що зайве? Які зображення, які не підходять до святкування Великдня? А на цій картинці що зайве? А погляньте на цю картинку, що може бути тут зайве? Що зайве?